Росія готує нову дезінформацію щодо обміну полоненими, а саме хоче звинуватити Україну у зриві процесу. Мовляв, українська сторона завищує вимоги до формули обміну. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими впевнені, за вкидом стоять спецслужби країни-агресорки. І їхня мета – дестабілізувати українське суспільство та посіяти недовіру до державних органів, які організовують обміни. У координаційному штабі наголошують, для України важливий кожен військовополонений, некомбатант, зниклий безвісти чи цивільний заручник. А от інформаційні спецоперації спрямовані особливо проти родин тих, кого намагаються повернути. Востаннє Україна і Росія обмінювалися військовополоненими на початку серпня. Відтоді окупанти фактично заморозили процес. Двоє українських військовослужбовців здалися у полон, але окупанти їх розстріляли. Випадок поблизу Авдіївки підтвердили в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ. Росія мала надати українським бійцям статус військовополонених, каже омбудсмен Дмитро Лубінець. На відео чітко видно, що воїни були без зброї, а їхні руки підняті догори. Це воєнний злочин, а вони не мають строку давності. Докази передадуть міжнародним інституціям, заявив речник Сил оборони Таврійського напрямку полковник Олександр Штупун. За словами очільника Авдіївської військово-цивільної адміністрації Віталія Барабаша, українським військам вдалося відбити назад позицію, на якій стався розстріл. Напередодні сержант 45-го окремого стрілецького батальйону Олександр Колим, який втратив побратимів, повідомив, що окупантів, які їх розстріляли, знищено. Але в головному управлінні української розвідки це поки що не підтвердили. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода заявив, що випадки, коли укріплення переходять з рук у руки, не поодинокі. Проте стверджувати, що саме тих окупантів знищено, зараз розвідка не може.